І всім привіт, дорогі друзі! З вами Denfors-play, і це вже третя частина гайдів на всіх аніматроніків у FNAF усіх. Поїхали! Спрінгтрап. Він лазить по вентиляції, і вентиляційні двері від нього не врятують. І коли він вже буде у вашому офісі, то його обличчя буде видно на верхній вентиляції. Щоб від нього врятуватися, треба просто закрити цю вентиляцію. Фантом Мангл. Вона з'являється на камерах, і якщо швидко не переключити і не виключити камери, то вона появиться на нашому офісі і буде створювати шум. Вона нас не вбиває, а просто створює шум. Через декілька секунд вона зникне. Фантом Фредді. Він з'являється в нашому офісі, і щоб його прогнати, треба просто посвітити ліхтариком. Якщо на нього не світити, тоді він нас скрімане і просто осліпне на декілька секунд. Фантом Балунбой. Якщо ви його зустрінете на камерах, то виключіть їх або переключіть їх, щоб він вас не скриманув. Якщо ви все-таки дивились на нього дуже довго, тоді він вас скрімане і осліпне на декілька секунд. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Denfors-play. Всім пока!